Влада, ну вона бодай би звернула увагу на цю ситуацію, яка коїться в Закарпатті. Тому що, ну, знаєте, таке враження, що це так, ну, далеко, зрозуміло, там, наприклад, від Києва, да? Е, доволі далеко, ну, значить, ми не так, не так добре там бачимо, не так близько, не так нам е, пече. І я дійсно там за жодної влади особливо не бачив, щоб дбали про цю ситуацію. А що робить натомість Угорщина? Вона допомагає, спонсорує, фундує, щоб діти вчилися угорською мовою, щоб потім вони, ну, практично не знали української, найгірше знали, значно гірше українську, російську, а прекрасно знали угорську, щоб угорська була їхня рідна, щоб потім ці люди переходили е, жити, працювати в Угорщину. І, до речі, це в футболі, наприклад, також відбувається. Там взагалі Угорщина закидає гроші, будує там академії на угорські гроші. Діти виростають в тих академіях, вільно розмовляють угорською мовою. Якщо там з'являється якийсь талант, той талант одразу з ним підписується контракт для угорського клуба, а потім він буде грати за угорську збірну.